Вітаю, дорогі друзі! Давайте розберемося з вами з однією цікавою перестановкою в євангельських читаннях. Ті, хто вже розпочав готуватись до недільної служби в грудні 2024 року, мабуть, уже помітили, що в наступну для нас зараз неділю, 15 грудня, це буде неділя 25 після П'ятидесятниці, але євангельське читання в неї має бути неділі 30-ї, Луки 91 зачало. Чому раптом 30-ї? Чому ми так перескочили? І, до речі, можна було помітити, що в минулу 24-ту неділю після П'ятидесятниці звучав уривок 27-ї неділі. Теж у нас є там такий ніби стрибок. Але чому раптом, починаючи від віддання після Воздвиження, в нас була дійсно там так звана Воздвиженська приступка, і вона в цьому році склала 3 тижні, і ми почали, ті, хто її виконує, ми почали читати Євангеліє з випередженням на 3 неділі. Тому в 24-ту неділю минулу дійсно ми читали 27-му. Але чому цього разу ми читаємо неділі 30-ї? Давайте з вами розберемося. Це пов'язано насправді із неділею святих праотців. Неділя святих праотців – це друга неділя перед Різдвом Христовим. От у нас цього року Різдво, яке ми все ще відзначаємо 7 січня, буде у вівторок. Значить, неділя, яка буде перед цим днем, 5 січня, це буде неділя святих отців, а 29 грудня буде неділя святих праотців. Так от виявляється, що є вимога нашого церковного уставу, що в неділю святих праотців ми повинні читати два уривки Святого Письма за літургією. Це апостол з послання апостола Павла до Колосян, 257 зачало, і Євангеліє, де розповідається притча про званих на вечерю. І це якраз Луки, зачало 76. Так от, коли ми подивимося у вказівник, це в нас відкритий апостол, то ми побачимо, що апостол до Колосян 257 зачало, його треба читати в 29-ту неділю після П'ятидесятниці. А Євангеліє, там, де в нас притча про званих на вечерю, це 76 зачало, ось воно, воно належить неділі 28-й. І от вимога нашого уставу в тому, щоб ці два уривки Коли б у нас не трапилась неділя праотців, саме ці два уривки повинні бути прочитані. Тобто в неділю праотців ми читаємо Євангеліє 28 і Апостол 29. І для того, щоб відновити нормальний хід євангельських читань, то в ту неділю, коли ми повинні були б читати Євангеліє 28 тижня, ми повинні прочитати те, яке ми мали б читати в неділю святих праотців. Відбувається така ніби рокіровка. Ну от, давайте з вами подивимося. Якщо у нас, ну, ми могли б взяти зрячу пасхалію, порахувати там прямо, яка коли неділя, але повіримо на слово, що та неділя, яка в нас буде, це неділя 25. Ось у нас тут виходить 15 грудня. Це буде, от в реальності це буде 25 неділя після П'ятдесятниці. Значить, наступна неділя буде 26, потім буде 27, 28, ну і 29, хай буде. Це реальні неділі після П'ятидесятниці. І виходить, що ось в цю 29 грудня, в неділю святих праотців, ми повинні читати Євангеліє 28-ї неділі. І ніби ми повинні були б так от поміняти місцями оці два зачала. Тобто те, яке в 28-му неділю прочитати в 27-му, в неділю праотців, а читання 27-ї неділі прочитати в 28-му, поміняти їх. Якби це все було так. Але насправді в нашому календарі стоїть не так, саме тому, що діє Воздвиженська переступка так звана. Є такий принцип, дехто його дотримується, дехто ні, більше все ж таки дотримується, і офіційно в нашому календарі тепер от ми дотримуємося цього принципу. Починаючи від Пасхи і до П'ятидесятниці, за літургією ми читаємо Євангеліє від Іоанна. Це завжди так. Потім, починаючи від П'ятидесятниці, ми виходимо в звичайне коло євангельських читань. І от ми, коли подивимося, то ось цей євангельський вказівник, він тут у нас якраз і починається Від першої неділі всіх святих. І ще перед цим у нас от неділя восьма, це П'ятидесятниця. Тут все ще звучить Євангеліє від Іоанна. А вже наступного дня, в День Святого Духа, ми чуємо євангелиста Матфея, хоч і не спочатку, а потім починається Матфей 10, зачало, 12, 13 і так далі. І в нас тепер по неділях і по буднях читається Матфей. Інколи там є, от там Марк з'явився на утренні, це просто ранкове читання. Але загалом ми читаємо Матфея. І до якого часу ми його читаємо? Якщо просто йти за нашим вказівником, то ми дійдемо аж до Богоявлення. І за цей час ми прочитаємо євангелиста Матфея, Луку, і там по будніх днях буде з'являтися апостол-євангелист Марк. Але існує такий принцип, виділяється ще одне велике свято – Воздвиження. І от апостола Матфея Євангеліє ми читаємо від П'ятидесятниці до Воздвиження, точніше до неділі після Воздвиження. І з понеділка, який буде після цієї неділі, ми переходимо до читання Євангелія від Луки, для того, щоб завершити його читання до неділі після Богоявлення. Таким чином, в нашому такому церковному календарі вибудовуються такі от ніби маяки великих господських свят, між якими ми читаємо читання від певних євангелистів. Пасха – П'ятидесятниця, між ними Іоанн, П'ятидесятниця – Воздвиження, між ними Матфей, Воздвиження – Богоявлення, між ними Лука. І потім уже після Богоявлення в нас є такий ніби проміжок до початку пісної тріоді, який ми заповнюємо певним чином, теж достатньо складним. І потім уже в нас окремі читання, які належать до періоду пісної тріоді, там де підготовчі 3 тижні, і потім Великий піст, і знову все починається від Пасхи заново. Так от виявляється, що Воздвиження – це в нас не рухоме свято, а Пасха рухоме. І виходить так, що якщо Пасха буде достатньо рано, то вийде так, що ми прочитаємо всього євангелиста Матфея до Воздвиження і навіть почнемо читати Луку. А якщо Пасха достатньо пізня, то ми пройдемо через Воздвиження, ще не завершивши читання Євангелія від Матфея. І от виробили такий принцип, що незалежно від того, дочитали чи не дочитали ми Матфея, в понеділок після неділі по Воздвиженні ми маємо розпочинати читання Євангелія від Луки.
І ну, це породжує певну красиву символіку, але породжує і певні практичні незручності. Але от ця воздвиженська особливість її повернула до нашого церковного обіходу, і тому от зараз вона в нас є. І вийшло так, що цього року Пасха була досить пізня, і до Воздвиження ми не дочитали 3 тижнів Євангелія від Матфея, і через них перескочили. Тому в нас від Воздвиження до Богоявлення діє так звана Воздвиженська приступка. Ми переступили через 3 тижні, і тому в 24-ту неділю після П'ятдесятниці ми читали читання всього-навсього аж уже 27-ї неділі. Тому реальний рахунок неділь у нас ось такий, який я показав синім кольором. А тепер я візьму зелений олівець і напишу читання яких неділь ми реально читаємо згідно з Воздвиженською приступкою. Плюс 3. От якраз і виходить, що 15 грудня ми маємо читати читання 28-ї неділі, тут 29-ї, нам в неділю праотців 30-ї. Ну і далі там 31-ї, 32-ї. Ну, це все не так важливо, тому що тут в неділю святих отців будуть свої читання, не ті, і не 28-ї неділі, і не 31-ї, там будуть окремі. Але важливо те, що в неділю праотців у нас положено читати згідно з Воздвиженською приступкою Євангеліє 30-ї неділі. А насправді ми повинні прочитати в неділю праотців Євангеліє 28-ї неділі. І от насправді ми повинні були б його читати цієї неділі, тому робиться така от рокіровка. І у нас в неділю праотців буде читатись Євангеліє 28-ї неділі, а в той день, коли воно повинно було б читатися, тобто 15 грудня, ми будемо читати читання 30-ї неділі. Ось чому воно у нас тут з'являється. Це все не стосується апостольських читань. Воздвиженська приступка теж їх не стосується, вони не зміщуються, і тому у нас як має читатися апостол 25-ї неділі, так він і буде читатися. Немає цих перестановок. Але в неділю святих праотців повинен звучати апостол неділі 29-ї. І от буде відбуватися інша рокіровка. Апостол неділі 29-ї в нас має бути прочитаний вже після Різдва, 12 січня. І от тому, ймовірно, що в неділю святих праотців ми прочитаємо апостол 29-го тижня, а апостол 27-го тижня у нас зекономиться і буде прочитаний, ну от, можливо, в цю от неділю святих Богоотців, якщо це не війде в конфлікт з вимогою церковного уставу. Отак от. Ага, найголовніше. Варто відповісти на центральне взагалі-то питання, а чому у нас в неділю святих праотців треба читати саме Євангеліє 28-ї неділі і Апостол 29-ї? Ну, давайте спробуємо спочатку самі відповісти на це запитання. Поглянемо на ці читання. В Євангелії від Луки це притча про званих на вечерю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти оглянути її. Прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів, йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». Третій сказав: «Я оженився і через те не можу прийти». І, повернувшись раб, той розказав про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар дому сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загорожі і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто із тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало вибраних». От такий уривок. <clears throat> І, ну, тут переклад загалом це не той переклад, яким ми найчастіше користуємося, але, ну, достатньо все зрозуміло. Який тут зв'язок із праотцями, який тут зв'язок, можливо, з Різдвом Христовим? От він ніби неочевидний цей зв'язок, але, от, мабуть, він має бути, якщо саме цей уривок чомусь повинен читатися так, що ми аж переставляємо місцями читання з Євангелія, а апостольське читання теж переставляється для того, щоб саме от в неділю праотців прочитати те 29-го тижня. Ну, можливо, про це от йдеться, про те, що всі запрошені до Царства Небесного, адже і сама притча – це відповідь Христа тому, хто сказав йому: «Блажений, хто вкусить хліба у Царстві Божому». І от Різдво Христове – це прихід цього, початок цього Царства Божого. А праотці – це ті, хто готували цей прихід, ті, хто теж покликані. Можливо, так, неочевидно. Прочитаємо апостольське читання до Колосян. Ось. «Коли ж явиться Христос, життя ваше, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі».
коли з'явиться Христос. Отже, умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, пристрасть, злу похоть і користолюбство, що є ідолослужіння, за які гнів Божий йде на синів противлення, серед яких і ви колись були, коли жили поміж ними. А тепер ви відкладіть усе – гнів, лютість, злість, лихослів'я, лайливість уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши вітху людину з ділами її, та вдягнувшись у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її, де нема ні елліна, ні іудея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба, вільного, але все і у всьому Христос. От схоже, що це центральні слова. Знову таки, там всі покликані на вечерю, всі покликані до Царства Божого. Тут теж говориться, немає ні елліна, ні іудея, немає ніяких відмінностей, але все і у всьому Христос. Мабуть, оце ключова ідея. А ще цей текст апостола Павла, він дуже нагадує схожий текст пророка Ісаїї, який якраз зазвичай у нас теж має відношення до Різдва, там, де пророк Ісаїя говорить про оновлення, там, де він каже, перестаньте робити зло, навчіться чинити добро, омийтесь, очиститесь, і тоді приходьте до Бога. І от ці слова Ісаї, вони дуже перекликаються з тим, що тут говорить апостол Павло. Можливо, так. Насправді, я шукав довго відповідь на запитання, чому повинні саме ці два уривки звучати в неділю праотців. І нормальної, адекватної відповіді, по суті, і немає. От щось таке уявне можна ніби виокремити. Жоден підручник про це не пише, про це не говорять в проповідях. І, ну, що мені лишалося робити? Я запитав відповіді у штучного інтелекту. І от чат GPT, який входить тепер до складу браузера Firefox, він видав досить непогану відповідь. Він, враховуючи, що, можливо, хтось буде не переглядати це відео, а переслуховувати його, тому я і писання прочитав вслух, і зараз відповідь цього штучного інтелекту теж прочитаю. У богослужбовому уставі Православної церкви вибір читань з Євангелія та Апостола у конкретні дні має як богословське, так і літургічне обґрунтування. Розберемо, чому саме на неділю святих праотців читається Євангеліє 28-ї неділі про покликаних на вечерю і Апостол 29-ї неділі. Євангеліє 28-ї неділі, притча про покликаних на вечерю. Луки, розділ 14, 16 по 24 вірші. Перше. Зв'язок із святими праотцями. Ця притча символізує покликання людства до спасіння, яке було дано спочатку єврейському народу, а потім усім народам. Праотці – це ті, хто готували шлях до цього спасіння через віру, надію на Месію і праведне життя. Друге. Підготовка до Різдва Христового. Свята праотців безпосередньо передують Різдву, коли втілюється обітниця Втілюється, сповнюється. Обітниця дана праотцям. У притчі про вечерю Господь запрошує всіх увійти в радість Царства Божого, яке здійснюється у втіленні Христа. Третє. Повчання для вірян. Ця притча нагадує про відповідальність прийняти запрошення Божої благодаті і застерігає від байдужості та відмови від духовного життя через земні турботи. По-моєму, дуже розумне і адекватне пояснення. Очевидно, це компіляція з багатьох-багатьох джерел, які от, ну, не так просто, мабуть, знайти, тому що я от не потрапляв. Здається, одного разу я знайшов якесь плюс-мінус пояснення, чому саме ці уривки. Давайте про апостол. Апостол 29-ї неділі, послання до Колосян. Розділ 3, вірші з 4 по 11. Перший. Заклик до оновлення. Те ж саме. У цьому читанні апостол Павло говорить про оновлення людини в Христі. Усякий, хто увірував, скинув стару людину з її ділами і одягнувся в нову. Це співзвучно з життям праотців, які вірою готували себе до вічного життя у Бозі. Друге. Об'єднання в Христі. У цьому уривку підкреслюється, що у Христі немає поділу на юдея чи язичника, що є важливим в контексті притчі про вечерю, де Господь закликає всіх людей. Ну, це те, що я і так сказав. Третє. Підготовка до Різдва. Це читання наголошує на духовному очищенні та оновленні, необхідному для зустрічі з Христом. Праотці є прикладом віри і праведності, а послання закликає нас наслідувати їхнє життя. Про Ісаїю він не згадав. Чому таке поєднання? Поєднання цих читань у неділю святих праотців має на меті: перше. Показати спадковість спасіння від праотців до нас. Друге. Підкреслити універсальність Божого покликання до спасіння. Третє. Підготувати вірян до святкування Різдва через нагадування про духовну вечерю, божественну літургію. Це літургічне рішення ґрунтується на гармонійному поєднанні богословської тематики і педагогічного впливу текстів. Браво, чат GPT. Він дійсно, по-моєму, дав дуже правильне, логічне пояснення такому підбору читань. Ну, а ми бачимо, наскільки інколи нелогічно влаштовані ці наші євангельські читання протягом всього року. Адже не дуже проста історія з тим, що от ми весь час переставляємо ці читання. І більше того, коли от в курсі уставу ми будемо говорити про Воздвиженську приступку або відступку, про хрещенську відступку, то ми побачимо, що за рахунок цих відступок і приступок інколи в нас виходить, що одне й те саме зачало читається 4-5 разів на рік, а деякі інші при цьому не читаються взагалі. Тому це не ідеально все влаштовано. Ну, але оскільки є таке влаштування, то як мінімум нам варто його вивчити, зрозуміти і потім уже побачити, можливо, є шляхи до його покращення. На цей раз вже дійсно все.